Лід дуже товстий. О, ого, просто не влазю, бо криги багато. О, о, дуже багато криги. Руки змерзли, нічого. Треба закінчити цей цикл. Тому погнали. Фух. Я зміг. Я зміг. Я зміг. О, боже, фу. Бігти додому. А, грітись. А, дякую. Господь, що ти зі мною. О. Є мінуси від холодного мокрого тіла, але є й плюси.